Вітаю вас, мої любі, мої найкращі. Milady TV shop і я Свєта разом з вами сьогодні з таким розкішним лотом. Мої господині, мої берегині сьогодні для вас. Бачите, в нас розкішний набір кухонного посуду. Це кастрюльки такі дуже красиві, мальовані, як ви просили. В нас було дуже багато запитів, тому що раніше в нас були подібні, і зараз знову дівчатка просять: дайте нам красиві емальовані каструлі, щоб вони були гарні і в інтер'єрі, і для ока, і корисні для приготування їжі. Мої ви хороші, ми виконуємо ваші бажання, ми їх знайшли. Це наш постійний партнер. І сьогодні для вас наша фіалка. Друзі, увага! Код товару, набір фіалка. Це три кастрюлі в нас в одному. Три кастрюлі. І увага, ціна буде за три кастрюлі одразу. Це один набір. Так, дивіться, у нас тут суцільні ручки, жаростійке скло для всіх видів плит. Туреччина виробник, друзі. І зараз ціна 3499. Дзвоніть, робіть ваші замовлення, ціна буде нижча, бо будемо чекати падіння ціни. Але наскільки нижче буде, я ще не знаю. Буде залежати від того, як ви будете проявляти свою активність. Тому, друзі, у нас дійсно обмежена кількість нашого товару, тому що це Туреччина, не так просто зараз доставити з Туреччини для вас посуд. Ми це робимо. Ми намагаємося зробити найкращу ціну, щоб вам було доступне те, що ми пропонуємо, доступне для будь-кого, для кожного українця, друзі. Ну і дійсно красиві кастрюлі в розмірах 4, 3 і 2 літри. Універсальні розміри, розміри самі ходові, скажімо так, і для борщу, і для ранкової каші, і навіть можна зробити цілу кастрюльку олів'є, мої ви хороші. А де ви ще робите олів'є? Скажіть мені, будь ласка, як не в такій красивій кастрюльці. Давайте ж їх розглядати. Що ми маємо? Емальована поверхня і всередині, і зовні. Ручки цільні, металеві, бачите? Дуже-дуже красиве. Подивіться, подивіться, яке малювання. Воно навіть виблискує в нас в кадрі. Бачите, аж наша камера трішки в шоці, що в нас таке біле малювання, яке воно глянцеве, яке воно гарно блистить. Що мені подобається? Ось погляньте на дно. Дно правильної форми, воно потовщене. Якщо тут ну, придивитися, воно трішки-трішки потовщене. Для будь-якої плити.
Бачите, можна заморожувати цю кастрюльку, з нею нічого не станеться. Можна використовувати газ, індукцію, склокераміку, будь-яку плиту. Бачите, і ну що я вам хочу сказати, друзі, дійсно класна річ, коли можна в емальованому посуді зберігати ваші продукти, щоб ми не перекладали там в луточки, а зберігали тут. Друзі, зараз я перевіримо на індукцію. У нас є магнітик. Знаєте, як правильно перевіряти, чи підходить до індукції, чи підходить для індукції ваша кастрюлечка. До дна прикладаєте магнітик. Якщо магнітиться, значить підходить. Давайте перевіряти. Та-дам! Бачите, Magic відбувся. Прилип наш магнитик, да, міцно тримається, тобто для індукції в нас підходить. Вже багато людей переходять на індукцію, але ось, наприклад, в мене друзі в Ірпіні живуть, так, в них газ. Тобто і там в багатьох взагалі в Ірпені газ. Ось, тому на газ взагалі супер. За емальованим посудом легко доглядати, його легко мити. Ось, лишень мийте неабразивними такими губками. Друзі, я хочу вам сказати, для посудомийної машинки теж підходить. Ви можете мити їх в посудомийній машинці також, тому, бачите, надзвичайно зручно. Ну і красивий, красивий у нас тут квіточки. Як ці квіточки називаються? Мабуть, фіалка, так? А, мабуть, фіалка. <laughs> У нас код товару фіалка, і давайте вже знижку зробимо. Вже для нас хочуть зробити знижки. Набір фіалка. А ви бачите, я ще дивлюся, думаю, що це за квіточка така гарна? А тут все просто, все елементарно. Друзі, три кастрюлі за ціною 3099 гривень. Надзвичайно класно. Це Туреччина. Друзі, до речі, я вам хочу сказати, що ми були на виставці у нашого виробника. Нас запросили, там була виставка міжнародна. І наш виробник також представляв свої вироби, свої шедеври на виставці. Нас запросили як постійних партнерів. Подивимось, як це було. Ви подивитеся, який красивий посуд представлений у наших партнерів. Це президент компанії, він давав нам інтерв'ю, він розказує про те, що вже багато років вони тримають свій бізнес, це сімейний бізнес, вони придержуються всіх традицій у виконанні посуду, вони дуже розвиваються, постійно удосконалюють технології своїх виробів. Погляньте, які красиві кольори, погляньте, які малюнки.
Це просто, ну, це надзвичайно красиво. Вони пишаються тим, що в них є така можливість робити дуже якісний посуд. Бачите? В умовах такого, скажімо так, сімейного бізнесу це завжди дуже, так, знаєте, дуже таємно, але це надзвичайно міцна компанія, це дійсно дуже високоякісні технології, запатентовані, засекречені технології. Але, друзі, бачите, і вони мають честь співпрацювати з нами. Для нас це також дуже приємно, тому що з Milady TV Shop, я вам хочу сказати, не кожна компанія може співпрацювати. Ми обираємо тільки найкращих постачальників для наших глядачів Milady TV Shop. Тому, ви знаєте, там теж є конкуренція, хто буде співпрацювати з нами, щоб наші глядачки, мої любі глядачки Milady TV Shop, отримували найякісніші товари. Друзі, ну дивіться ще раз по розмірам. 2 літри, 3 літри та 4 літри. Тобто універсальний набор. Давайте. Діаметр найменшої 16 сантиметрів, середньої 18 і найбільшої 20. Друзі, бачите, кожна каструлька іде з кришечками. Ось. Жаростійке скло, в кришечці є отвір, бачите, для пару, отвір обов'язково для пару. Кришка правильно прилягає. Ось вона має таке металеве обрамлення з нержавіючого металу. Сама ручечка пластикова, вона не нагрівається, щоб вам було зручно взяти її, бачите, і вона надійно, міцно прикручена, і вона уплотнена, ця кришечка, ця саме ручечка, друзі. Тому вона не нагрівається, саме кришечка, а ручки в нас, бачите, вони суцільні, вони будуть нагріватись, тому обережно, будьте обережно. Все ж таки це емальований посуд, бачите, і дуже-дуже високої якості. Ну що, замовлень у нас дуже багато. Всі радіють, що в нас є такий красивий набір, бачите, і дійсно оці фіалочки, ну, вони додають мені такої романтичної атмосфери на моїй кухні. Друзі, ну що, я хочу привітати наших замовниць. Олена Петрівна, вітаю! Місто Чернігів, дуже приємно. Кам'янка, вітаю вас, пані Тетяна Дмитрівна, дуже-дуже приємно. Марина Валентинівна, вітаю вас, місто Черкаси. Також, Боже, як багато замовлень. Слухайте, ну ви чекали на ці кастрюльки, цей набір фіалок, а ми для вас його привезли. І мені дуже приємно, що ви будете мати таку красиву розкіш на вашій кухні. Друзі, я нагадую, код товару набір фіалка. І зараз для вас буде ще одна знижка. Уявіть собі, ще одна знижка.
2799 гривень. Слухайте, ну я вражена. Ну мені дійсно, купляючи кастрюлі, я купляю кастрюлі, ну, мабуть, раз на 5 років. Я думаю, що такі кастрюлі ви будете передавати в спадок своїм дітям і внукам. Знаєте, коли там я приїжджала від мами, там вже жити окремо в Київ, і мені мама дала з собою кастрюлю, дала там сковорідку і каже, це там ще від бабусі. Я думаю, ого, оце так речі. Слухайте, і оце якраз саме ті кастрюлі, котрі ви будете передавати в спадок, тому що це надзвичайно високоякісний виріб. Бачите, вона емальована і всередині, і зовні, і ще має дуже гарний вигляд. Тому, друзі, дійсно, в нас обмежена кількість, і ви тільки подивіться. Ні, це вже запакована, вона важкелезна, не підніму. Ось коробка, ви тільки подивіться. Тут все розписано для вас. Де тут, бачите, розписано по розмірам, ось 4, 3, 2. Все показано, що можна на будь-якій плиті використовувати. Всередині є інструкція. Ну, ми не будемо читати цю інструкцію. Друзі, і ось така величезна коробка. Я вам хочу сказати, великий бонус є те, ви бачите, яка вона здоровецька, що в нас безкоштовна доставка, тому що, ну, набір важить 3 кілограми, велика об'ємна коробка, і це реально бонус, тому що навіть якщо ви будете замовляти десь з якогось іншого магазину, то за таку коробку вам ще можуть накинути гривень 200 за доставку. А в нас, друзі, безкоштовна доставка. Ось так, будь ласочка. Тому що ми дуже любимо наших глядачів, глядачок. Дивіться, у нас малюнок, він по всій кастрюлі, бачите? Тобто і з іншого боку також, щоб вона була скрізь гарна, як наша Україна, з усіх сторін красива, бачите? Ось такий малюночок. Ось, до речі, мені подобається, що є вже одразу кришечки, тому що не завжди кришечка йде в комплекті. Тобто ви отримуєте аж 6 одиниць, 3 кастрюлі і 3 кришки. До речі, кришки також можете використовувати і на ваші інші кастрюльки, якщо у вас там немає. Бачите, 3 кришки різного розміру, взагалі і дуже красиві, і дуже такі ергономічні, правильної форми, що не буде там стікати, знаєте, оце з боків, а правильний зріз зроблений, правильний, щоб і дихала ваша їжа, скажімо так, Щоб вона не підскакувала, тут є отвір для пару. Для пару. Це обов'язково, тому що не у всіх кришках є отвір для пару. Ну, давайте більш детально роздивимося якість виконання. Дійсно дуже красиво зроблено. Це середня кастрюлька. Середня в нас 3 літра. Друзі, подивіться, який красивий малюнок з цієї фіалки. Ви тільки погляньте. Ну, це дійсно дуже-дуже гарно. Там і фіалка, там і ромашка, можна гадати. Любить, не любить? Ну, звісно, любить. З такими кастрюлями, друзі, я вам хочу сказати, що і у вас і борщ буде смачний, і плов буде смачний, і навіть можна тушкувати. Знаєте, я, до речі, ось ця маленька кастрюля на 2 літра, я вам скажу так, що в ній навіть можна тушкувати, тому що все ж таки тут трішки потовщене дно. Ось, будь ласка, зверніть увагу, можливо, вам і не видно, але я вам скажу так, що воно таки потовщене. Ну, тут, на жаль, камера не передасть, але воно потовщене. Тому, друзі, класно тушкувати. Я, до речі, люблю тушкувати м'ясо. Замість там казанків, так, брати кастрюльку. Ну, казанки я не дуже люблю. А ось в емальованому посуді взагалі ще смачніші страви виходять, ніж там, наприклад, в чугунному, так, або просто нержавіюча сталь. А це емальований посуд. І, до речі, в емальованому посуді можна і зберігати продукти. Подивіться, яка класна ручечка. Ручечка пластикова, бачите, вона міцно тримається, вона дуже зручна в руці, вона не буде ковзати і не буде вам нагріватися. І це дійсно, я вважаю, це розкішний бонус для кришки. Бачите, кришка класно прилягає. Друзі, зараз буде фінальна знижка для вас. Багато дзвінків у нас дійсно ажіотаж на наші кастрюльки «Фіалка». Ну, слухайте, класно, тому що є одразу аж три кастрюльки. І три вони основні, і вже можна замінити, чесно кажучи, ті бабусині кастрюльки на ось ці красиві турецькі. Друзі, набір «Фіалка». Набір «Фіалка». У нас три кастрюлі. 2499, розкішна ціна. Тим паче, друзі, Туреччина. Ви знаєте, що Туреччина – це завжди високої якості виробник. До речі, у нас доєдналися нові глядачі. Я хочу розказати, що ми були на виставці в Туреччині, і там представляли саме цей виробник, представляв весь свій посуд і ділився з нами секретами, що це сімейний бізнес, що вони дуже вдосконалюють свої технології. В них є традиційні, знаєте, такі історії виконання посуду, традиції сімейні, вони зберігають ці традиції, це секрет. Тобто там надвисокий рівень виконання і взагалі. Давайте краще подивимося, як це все відбувалося. Нас запросили на виставку.
Дуже красиві принти, кольори. Президент компанії розповідає, що він пишається, що він може співпрацювати разом з нами, що вони постійно удосконалюють свої технології, але зберігають традиції у виконанні мальованого посуду. І взагалі ми з ними вже давно співпрацюємо, тому мали можливість, ось, будь ласка, показати для вас їхню виставку. Розкішна виставка, дуже популярні ось ці мальовані кастрюльки в Туреччині. Ну, вони, мабуть, все ж таки найбільшим попитом користуються саме ось такі білі з цими фіалками, тому що дуже класно зберігаються продукти саме в емальованому посуді, друзі. І 1,5 хвилинки часу таймер працює. Багато замовлень. Я хочу привітати наших замовниць. Дуже-дуже приємно, що ви дзвоните, що передаєте свої вітаннячка. Вітаю, мої ви дорогесенькі, пані Таміла, мої вітаннячка вам. Вітаю, місто Суми. Розповідає нам пані Таміла, хочу поділитися вашою історією, що були кастрюлі вже давно, від мами забрала з хати і вже вирішила їх змінити. Десь відпала ручка, але було жалко. І побачила нашу фіалку і з радістю замінила свої старі на три кастрюлі. Слухайте, ну це класно. Мені подобається, що можна не ходити десь там по магазинам, не обирати, а взяти комплект. І все буде з однаковим малюнком, знаєте, в гармонії. І підійде під будь-який інтер'єр кухні. Дуже красивий малюночок цієї фіалки. Ви тільки погляньте, який ніжний, красивий малюнок. І ви одразу вже укомплектували свою кухню. До речі, ось як нам поділилася також пані Варвара, що вона в емальованій кастрюлі варить холодець навіть, уявляєте? І вона каже, що він набагато смачніший, ніж з нержавійки. І також варить компоти, тільки в емальованій кастрюлі. Друзі, ну ось такі, будь ласка, секрети. Дякую вам, пані Варварочка, що ви ділитесь такими секретами, що ви розповідаєте. Ага, ось, до речі, пані Єва Адамівна, до речі, привітики вам передаю також. Також розказує, що вона тільки емальованим посудом користується. Каші всі, супчики і борщик. Ой, бачите, вже хочеться піти десь пообідати, повечеряти, вже не знаю, або зварити смачну вечерю з наших кастрюльок. Друзі, ну що, я вам нагадую, набір «Фіалка». Як мені передає склад, що у нас ажіотаж і дійсно залишилось дуже мало примірників, тому що 10 хвилин після етеру, будь ласка, дзвоніть. Фіалочка, набір, фіалка, три каструлі.
4, 3 і 2 літра. 2499 гривень з безкоштовною доставкою до відділення Нової пошти. Навіть у найвіддаленіший куточок України, друзі. Тому дзвоніть, замовляйте, робіть ваше замовлення. Я вас всіх дуже люблю. Я вас цілую, обіймаю. Ви в мене найкращі глядачі. І до зустрічі! Залишайтеся з нами.